Привіт! Хочу вам показати квартиру в будинку, де ми були ексклюзивним відділом продажу. Пішли? Це маленький будинок на два під'їзди із закритою територією і з відеонаглядом, в якому є підземний паркінг, який використовується як укриття.
Двері відчинено. Слава Україні!
Хочу вам показати однокімнатну квартиру сорок сім квадратних метрів в Ж К "Антрацит". Погнали! Кухня шістнадцять квадратних метрів. Тут у нас зона автономного опалення, газовий котел двохконтурний. Тут у нас стабілізатор напруги. Вся кухня на доводчиках, Blum, посудомийна, все нове. Кімната сімнадцять квадратних метрів з нишею під гардеробну. Кондиціонер в кімнаті є. Ванна кімната п'ять квадратних метрів. Тут екран має бути, це взагалі не питання. Тут має бути раковина та дзеркало. В цій квартирі є гардероб, до чотирьох квадратних метрів його площа. Пральна машина е, із сушилкою. Зацікавила ось ця пропозиція? Телефонуй по номеру в профілі.